Всім величезний привіт! Давно не було відео на каналі. Зараз мало хто цвіте з орхідейок, але хочу показати, всі зараз нарощують квітоносики. І ось моя ця орхідейка, яка того року наростила таку квітонос вудочку, таку довгий-довгий. Я його вирішила не зрізати. Спочатку я дуже хотіла, щоб він вже відцвів і зрізати, але потім вирішила подивитися, що вона буде робити далі. Значить, ось вона, вона в мене росте в, просто в вазі без субстрату. Ну, це вже я багато разів знімала. Ось так. Вчора я її підлила, тому коріння трошки таке мокреньке. Листя величезне в неї. Чогось попередній листочок не дуже великий виріс. Ну, але наступний ось нормальний вже росте. І показую її цвітоноси. Це ще старий-старий квітоносик, який вже, мабуть, йому два роки. І ось вона його не відсушує. Вона вже на ньому, бачите, я його обрізала, потім вона цвіла з бокових гілочок, також обрізані. І вона знову дорощує з бокових бруньок, пробудила і дорощує квітоноски. Ось тут таких три. І це її цей старий минулорічний квітонос, який виріс удочкою, а це цьогорічний. Ось, дивіться, що вона знову мені ростить. <laughs> Він так і залишився прив'язаний. Того року я тут таку конструкцію робила. Ще була одна стрічка, але я її зняла, тому що думала, що вона його буде відсушувати. Ну, але вона вирішила по-іншому. І це новий. Знову ж такий довгий-довгий квітонос. Правда, менше вже розгалужень на ньому, але ще, я думаю, вона все може переграти. І ось на цьому старому, бачите, вона знову вирішила доростити ще бутончики. Зараз я туди піднімусь і покажу ближче. Так, стою на спинці ліжка, <laughs> тому буду дуже обережна. Дивіться, ось це в неї було стільки розгалужень, і вона це і вирішила продлити просто з кінчика. Ось він, ось, ось, ось. Тут два бутончика, далі немає, далі знов буде дути бутони, але я не знаю, куди він вже, ну нема куди місця, тут вже стеля, там вікно, не знаю, як його вже підв'язувати. Далі ось тут вона продлила.
Ой, погано видно, ось також бутончики тут. А, це з бокової вона дала гілочку, потім ще ось з бокової. І ось там ще з бокової. Так, це вона ще все нарощує, але цвітіння, я думаю, також буде гарне. А це новий квітоносик. Тут ось вже пішло розгалуження, тут, мабуть, також має бути. Це не бутончик, це там з цієї бруньки щось має бути, потім з цієї щось має бути. Ось тут пішло вже розгалуження, тут ще поки нічого немає, але також можуть бути бокові гілочки. І ось там бутончики. Так що не знаю, що це вона робить і куди, скільки їй місця потрібно, але вони дуже довгі. <laughs> Мати таку одну орхідею, я не знаю, треба вікна в пол, мабуть, щоб, щоб такий цвітонос вирівняти. Ну і тут в мене на полочках такі мініатюрні порівняно з цією орхідейки також випускають тільки що квітоносики, деякі вже відкрили свої квіточки. Тут в мене ще ось така є красунька, це нова орхідейка. Я не знаю її назви, ось така гарна. Дуже подобається мені її губа. Така досить цікава. Вона воскова квіточка, щось схоже на чорного лебідя. Не пам'ятаю, як точно називається. Дав- давно вже я її, ну десь місяць назад купила. Квіти були такі підв'ялі, але все одно вона цвіте, я її ще не пересаджувала, але, мабуть, поки що не буду. Ось вона стоїть. Сурф Сонг цього року, мабуть, буде гарно цвісти, але він завжди пишно цвіте. Ось це новий цвітонос, який він наростив. Там я випадково замочувала його і випадково збила квіточку. І ось, бачите, тут повідрізувані всі квітоносики, тут вже і центральні, і бокові гілочки я обрізала. Але все одно він дорощує зі всіх, зі всіх бруньок, які позалишалися, бачите, ось гілочки нові, і там малесенькі. Тобто щось, мабуть, має бути пишне. Е, також він у мене без субстрату, там нічого не видно, бо тільки поляла.
І ось ще я вам хотіла показати ось цю красуню. Я про неї маю випустити окреме відео, але чекаю, щоб вона вже розпустила хоча б першу квіточку. Це така була ранімашка-ранімашка, мала вона, я її купувала як метелик лігато. Місяць після початку війни мені її продали. Вона була в жахливому стані. Ну, обіцяла мені, що це <laughs> метелик лігато. Я знімала відео, як я її отримувала, в якому стані, які маніпуляції з нею проводила. І ось вона мені ще літом видала, коріння в неї не було, взагалі все було сухе, вона була в закритій системі. І все було сухе, тільки, здається, пару було повітряних корінчиків. Листя було тряпочки, ось навіть листочок, бачите, не зміг відновитися кінчик, тому він його відсушив. І вона мені літом випустила квітонос, але він там чомусь теж дуже довго ріс. <laughs> І ось він виріс зараз. Так розумію, що це ніяка не лігато, тому що на лігато це зовсім не схоже. І ось такими розгалуженнями має бути цвітіння. Так і вона літом чомусь бутончики мені не дула. А ось продлила зараз цей цвітоносик. І ось ще видала ще два, один, також має пускає розгалуження. І з цієї сторони ще один. Я вже чекаю, не дочекаюся, щоб побачити, що то воно таке буде. Не знаю. Ну, хоча б вже одну квіточку розпустила, а вона все тримає інтригу. Отут такий лист виріс. Бачите, з, я не знаю, чим світла йому не вистачало, але вона почала горіти на сонці. Навіть один листочок відсушила, настільки він згорів. Тому я її притіняла влітку жалюзями, і видно, йому їй не вистачало світла, і вона, бачите, тут витягнула так стебло, цей лист. Воно тут взагалі без розрізу, зараз ростить новий, тому щоб вона не зламалась, я її підв'язала ось так. Так що, коли вона відкриє квіточку, я обов'язково вже зніму, щоб був повноцінний ролик такий. Ну і, в принципі, тут також всі на цвітоносах. Зараз, я думаю, в багатьох так. Ось котик. Ось такий, така ще в мене є новиночка. Це я купила в А Т Б. Воно продавалося як сукулент. Ну, така цікава-цікава, вона як штучна. Ця рослинка, потім я в інтернеті знайшла, що це якийсь різновид каланхої, але він, здається, низькорослий, такий кущовий. Ну, побачимо, я його ось так посадила. Такий Таку чашу глиняну. Я думаю, що їй сподобається. І перейшла на інше віконечко, також хочу показати ще мої дві новиночки. Сьогодні немає сонця, такий пасмурний день і якось так погано телефон знімає. Ось такий жовтий леопард. Пощасливилося мені його купити в дорослому вигляді, тому що помічник мій. Чого ти кричиш? Того, що в мене був він в розмірі один і сім, мабуть, водичка попала всередину, чи що, ну, він загнив. Зараз мені ця дітка один і сім випустила цей пеньочок, там буквально декілька корінчиків, тому що він не дуже в гарному стані, він випустив дітку, не знаю, що з цього вийде. І ще скільки йому років рости до першого цвітіння, тому ось я купила в дорослому вигляді його. Дуже гарні квіточки, вони такі яскраві, пластикові. І ось ще новиночка, також це полуничний пиріг. Я вибачаюсь, тут в мене, як тільки я йду знімати, всім щось потрібно. Тут то їсти, то пити. Ось.